Одружились, не забарились. Лише місяць минув з моменту освідчення, і актор у третьому поколінні Дмитро Ступка повів під вінець телеведучу Поліну Логунову. Ми побували на урочистій церемонії і дізналися, і як новоспечену невістку прийняли у легендарній акторській родині. Київський театр «Сузір'я». Тут бере шлюб спадкоємець відомої акторської династії Дмитро Ступка. Нас запрошено на урочисту весільну церемонію.
Іменем кохання проголошую вас, Поліна та Дмитрий, чоловіком та дружиною.
Дмитро, Поліно, вітаємо вас з весіллям. Вирішили не просто розписатися, а влаштувати театралізований розпис просто у театрі.
Так, тому що театр – це рідне місце. Я в театрі виріс, тому і розпис ми зробили в театрі. Але весілля в нас остаточно буде влітку.
Покажіть обручки.
Прошу.
Замовляли теж в поспіху, тому що все було достатньо швидко.
Ювеліри, ювеліри, і вони все мені зробили так, як ми хотіли повністю, і все вийшло.
Поліна прізвище на Ступка замінила?
Нет, Катюш, я Полина Логунова.
Дмитре, ти не засмутився? Можна взяти подвійне прізвище.
Подвійне не треба, мене моє влаштовує прізвище, а Поліну її, тому вона щаслива, я щасливий, і хай будуть прізвища, які завгодно.
Это не самое важное, мы решили.
А в моїх дітях будуть мої прізвища.
Але все ж таки Поліна збиралася, готувалася, якось обирала ви сукню з таким розкішним декольте. Як все відбувалося?
Я просто взяла платье в прокат, выбрали самое потрясающее, которое на мне хорошо сидит. Понимаете, это не то, чтобы была какая-то спешка, быстро-быстро все делаем. Мы просто решили, сегодня это, завтра это, там, послезавтра едем к ювелиру, потом там ищем платье. И это было просто вот между дел. Вот сегодня действительно нервный день, потому что из-за пробок мы опоздали. Но мы так волновались, <laughs> что Дима, бедный, уже ругался, бил в руль. Я успокаивала, на него дышала, веерами махала.
Ні, справді, якийсь просто сьогодні день, п'ятниця, тим більше.
Катастрофа.
Навіть прийшлося пару раз порушити правила дорожнього руху.
Ви насправді до того, як познайомилися з Дмитром, були зіркою еротичних фотосесій. Навіть, можна сказати, з нальотом такої порно-історії.
У меня красивое тело. Спасибо, мам, большое за мою потрясающую наследственность. Мне есть в чем сфоткаться, и пока я молодая, решила запечатлить, потом где-то мой правнук скажет: ничего себе, бабуля у меня была.
А ти бачив ці світлини?
Я, ну, я не звертав спочатку на це увагу, потім подивився.
І як?
Нормально.
Зараз, коли ви дружина, зараз, коли збираєтеся народжувати нащадків в родині Ступок, ви будете продовжувати зніматися оголеною?
Нет, Дима сказал, что не хочет, чтобы я, его жена снималась в таких фотографиях. То, что было раньше, уже не будет. Все-таки я должна уважать мнение своего мужа и ему, скажем, повиноваться. Поэтому то, что он запрещает, конечно, я уважаю, и таких фотосессий не будет.
Більше не буде.
Нет.
Дати вогню. За традицією передають сімейне вогнище молодятам найпочесніші гості весілля – батьки. Остапе, вітаю тебе з весіллям старшого сина. Чи був ти здивований, коли Дмитро прийшов до тебе і сказав, що він одружується? Тому що з дівчиною, з Поліною, вони зустрічаються два місяці. І тут вже весілля пишне, з розписом в одному місці, весіллям в іншому.
От йому в цьому році тридцять років, і протягом тридцяти років я ним дивуюся. Але в хорошому сенсі цього слова. І насправді немає значення, п'ять років ти зустрічаєшся, чи ти зустрічаєшся три дні, як в мене колись було. Ну, ми ж забуваємо, що ми робили колись, а намагаємося своїм дітям розповісти, що а, думаєш, та чекай, а що було в тебе? В тебе було набагато швидше.
А, власне, ти зрозумів Дмитра, коли він прийшов до тебе і сказав: одружуюсь терміново вже завтра.
Абсолютно. Якщо добре моєму синові, первістку, він мій перший син, дай Боже щастя, ну, серйозно.
З попередньою дівчиною Катериною вони зустрічалися п'ять років, чи не кожного року збиралися одружуватися, планували весілля, зрештою розійшлися, і тут за два місяці вже весілля з іншою дівчиною.
Ну, значить, Господь Бог розпорядився саме так.
Ти зробив Богдана Сильвестровича дідом, коли тобі було вісімнадцять. Дмитру вже тридцять, тобто він вже забарився. Ти готовий дідом ставати?
Якщо Бог дасть поповнення в родині, я тільки за. І він мені якось сказав зовсім недавно, каже, ну що, Тату, я тебе зроблю скоро дідом Остапом, і почав сміятися. Я кажу, ну слухай, якщо ти мене зробиш дідом Остапом, а тобі вже скоро тридцять, то ну, ну як? Колись це має статися. Має бути багато українців в нашій країні. Багато.
І багато ступок.
Багато ступок. І рід має продовжуватися.
Тут на весілля запрошена і твоя старша донька.
Устина.
Устина. Устина вже виросла за той час, поки ми її не бачили. Вона вже доросла дівчина, їй шістнадцять. Тобто вона вже скоро може тебе дідом зробити.
Будемо контролювати.
Так?
Ну, звичайно, дівчат треба контролювати.
Батьки взагалі, все ж таки, і я переконана, що ти такий самий, ти дізнавався дещо про наречену Дмитра. В інтернеті чимало пікантних фотографій Поліни. Ну, таких дуже оголених.
Ну, а... ну,
Тобто у родині Ступок такого ще не було, мені здається.
ну, такого не було, ну, значить, треба щось починати.